Наукове товариство імені Тараса Шевченка – Всесвітня українська академічна організація, багатопрофільна академія наук українського народу, рушійна сила формування та розвитку української науки кінця дев'ятнадцятого, першої половини двадцятого століть, було утворене сто п'ятдесят років тому, двадцять третього грудня тисяча вісімсот сімдесят третього року у Львові, за фінансування меценатів з Наддніпрянщини. Одним із ініціаторів створення ен те ша був Олександр Кониський, письменник, педагог, громадський діяч, автор слів славня «Боже великий єдиний», покладеного на музику Миколою Лисенком. Особливого розквіту ен те ша досягло в період головування Михайла Грушевського тисяча вісімсот дев'яносто сьомий – тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки. У тисяча дев'ятсот двадцятих – тисяча дев'ятсот тридцятих роках наукове товариство імені Тараса Шевченка зазнавало переслідувань від польської влади, а тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було зліквідоване радянською владою. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року ен те ша було відновлене в Західній Європі та Сполучених Штатах Америки. Від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року організація знову діє на території України. Згадуваний Олександр Кониський і започаткував бібліотеку ен те ша, першу національну наукову бібліотеку України, подарувавши товариству свою книгозбірню, а також пожертвував бібліотеці Товариства «Просвіта» цінні автографи і рукописи українських письменників із Великої України, зокрема Тараса Шевченка, які перейшли згодом до бібліотеки ен те ша. А першу читальню бібліотеки було відкрито тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у приміщенні товариства «Просвіта» на площі Ринок десять. Згодом її перенесли до будинку товариства на вулиці Чарнецького, двадцять шість, нині вулиця Винниченка, двадцять шість. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року на відзначення сто п'ятдесятиріччя наукового товариства імені Шевченка та сто тридцятиріччя заснування бібліотеки ен те ша у виставковій залі Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника Відбулося урочисте відкриття книжково-документальної виставки «Бібліотека Наукового товариства імені Шевченка. Перша національна наукова бібліотека України», присвяченої сто п'ятдесятиріччю ен те ша та сто тридцятиріччю заснування бібліотеки ен те ша. Відкриваючи виставку, генеральний директор бібліотеки, кандидат педагогічних наук Василь Ферштей наголосив, що з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року ідеї, проголошувані ен те ша, набувають нових сенсів. У своїх працях члени товариства відстоювали державницьку українознавчу позицію, розглядаючи Україну як незалежну та цілісну європейську країну зі своєю давньою історією, культурою та мовою, що особливо актуально сьогодні, на тлі боротьби проти наративів соціально-політичної доктрини «руського міра» та запереченням агресором легітимності України як суверенної держави. Заступниця генерального директора з наукової роботи, кандидатка історичних наук, доцентка Ольга Колосовська ознайомила зі структурою виставки та охарактеризувала представлені на ній документи.
Наша сучасна виставка має, як вже зазначив Василь Васильович, зовсім інший, ем, інше своє завдання і е, абсолютно інакший спосіб виконання. Ви вже з нею познайомилися, і я бачила, які враження перші є, і хочу представити поступово час, частки комплексу цієї виставки, яку ми зробили. А завданням нашим є, власне, показати те, про що сказав Василь Васильович, висвітлити бібліотеку наукового товариства імені Шевченка як першу національну бібліотеку. Адже дозволю собі пригадати, що і закладалася вона так, і так мала бути зібрати, і параграф четвертий статуту казав, зібрати усе, що стосується українознавства, не лише написано українською мовою і на наших теренах, а власне все, що стосується наших земель, нашої історії, нашої культури і будь-яких галузей. Так товариство і розпочало свою діяльність, власне, з формування бібліотеки, яка стала підґрунтям діяльності самого товариства і її членів.
Завідувачка відділу рукописів, кандидатка історичних наук Мирослава Дядюк охарактеризувала перший розділ експозиції виставки «Історія творення товариства і бібліотеки».
Експозиція відділу рукописів представлена на основі документів, які зберігаються у відділі рукописів нашої бібліотеки, зокрема Архівного фонду наукового товариства Шевченка, який я тільки сьогодні усвідомила, що навіть і символічно він носить номер один. Це перше, перша архівна, ну, якби, реєстрація архівного фонду надана ен те ша. Також сюди увійшли рукописні документи з особових фондів діячів наукового товариства імені Шевченка, таких як Олександр Барвінський, Володимир Гнатюк, Михайло Кос та багатьох інших. Експозиція наша є надзвичайно цікава. Цікава чим? Тим, що ми представили особливо нижній ряд, оту внутрішню кухню, яка відбувалася в самому товаристві. Ви побачите такі маленькі клаптики листочків, де записано діячі там різних секцій. Видно, були вибори, когось викреслили, когось дописали. Є взагалі колосальна така знахідка, це таблички, які висіли в самі книгозбірні, які були написані Управа ен те ша, бібліотека ен те ша, бібліотека Кониського, бібліотека Франка. І було зазначено, від якого номера до якого. Перший розділ якби, нашої експозиції, він торкається питання заснування товариства імені Шевченка, де, власне, підкреслено той соборницький характер діяльності. Меценати з наддніпрянці, які, які фінансували друкарню, бо тільки ен те ша почало працювати після того, як вони купили друкарню, а не навіть не, не від дня заснування. Ще один з підрозділів нашої виставки – це є становлення та розвиток наукового товариства імені Шевченка, починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Це наукове товариство імені Шевченка, під, особливо цей розквіт, який відбувся за часів головування Михайла Грушевського. Тут висвітлено роль подальшої розбудови товариства і наукову діяльності його дійсних членів, членів товариства, очільників, членів історико-філософської, математично-природописно-лікарської комісії, секції, філологічної, а також чисельних комісій, які існували при секціях. О-, окремо ми навіть так виділили звернення, це існування бібліографічної комісії, яка існувала на всі ці три секції і вела потужну роботу. Відділ рукописів нашої бібліотеки має одну з найцінніших частинок цієї, цієї рукописної спадщини, оскільки вже, як Оля Михайлівна розказувала, кодекс релігійного характеру, це понад двісті самих книг, Е, ц- Коли совєти прийшли, вони ділили архів на архівний і бібліотечний. І нам перепала ця найдавніша частина. Вона є дуже цінна, ми нею гордимося. І гордимося всіма тими документами, які є у нас. І вони далі будуть затребуваними і е, для того, щоб ми вивчали і історію самого товариства, і ко- діяльності кожної з особистостей е, е, членів Ен Те Ша, е, а також для твердження нашої українськості, і це є дуже важливо.
Директорка Інституту досліджень бібліотечних мистецьких ресурсів, кандидатка мистецтвознавства, доцентка Лариса Купчинська представила комплекс документів з фонду підрозділу.
Найбільшу групу формують е, твори композиторів західного регіону України. Збірка містить твори е, Воробкевича, Бажанського, Нижанківського, Вахнянина, безперечно, Вербицького, гімн України, Леонтовича, його прекрасні е, хори переробки народних пісень, в тому числі його знаменитий «Щедрик». Друга група, не менш вагома, хоч, може, кількісно трошки менша, це твори композиторів, які працювали в межах Російської імперії, а потім Радянського Союзу. Безперечно, найбільш, найкращим чином представлена, представлений доробок Миколи Лисенка, засновника української музичної школи. Ми маємо твори Драченка, ми маємо твори Стеценка, Збанівського. І разом з тим ми хочемо наголосити, що на виставці представлені твори Вериківського, людини, композитора, поряд з яким неодноразово звучить слово «перший». Він першим написав українську ораторію, він першим написав український балет. Вагомість збірки ми додатково підкреслили тим, що представили твори українських композиторів, які працювали поза межами України з об'єктивних причин. Це Кошиць, це Рудницький. І ми показуємо, що Ен Те Ша дбало про цю збір україніки в своїй бібліотеці. Другою частиною, яку ми представляємо з фондів інституту, є світлини музею Ен Те Ша.
Долею так склалося, що у наші фонди нашої бібліотеки в основному надійшли фотопортрети. Фотопортрети суспільно-політичних діячів ну, другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Саме у світлинах ми будемо бачити Центральну Раду, Українську Народну Республіку, Західну Українську Народну Республіку. Ми бачимо наших українських січових стрільців, нашу українську галицьку армію. Ми бачимо світлини, численні світлини е, духовенства, е, діячів науки і культури. Ще одна частина – це листівки. Теж незначна тільки частина в нашій бібліотеці. Коло п'ятсот одиниць. Але саме їх аналіз дозволяє теж говорити про певні групи. Це листівки зображення відомих діячів науки і культури, політичних діячів. Якби взяти тільки ноти, нотні видання, листівки, фотографії, вже би можна було говорити про те, що товариство акумулювало інтелект, інтелектуальні потуги всієї нації, розділеної штучно. І саме бібліотека і музей наукового товариства є тим прикладом діяльності людей, які всі свої зусилля спрямували на збереження історії і культури нашої, нашого народу.
Яскраво, з особливим теплом розповіла про іншомовні друки із бібліотеки Ен Те Ша, які сьогодні зберігаються у фонді відділу європейської книги дев'ятнадцятого-двадцятого століть, завідувачка відділу, кандидатка історичних наук Маргарита Кривенко.
Органічною складовою книжкової виставки, організованої Львівською національною науковою бібліотекою імені Василя Стефаника з нагоди ювілею наукового товариства імені Шевченка та його бібліотеки, стали іншомовні друки з відділу європейської книги дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Вони слугують своєрідним доповненням, штрихом до розкриття цінного і багатого фонду найбільшої українознавчої книгозбірні довоєнної Європи, згідно з алфавітним каталогом якої майже сорок три відсотки книжкового фонду складала іншомовна література. На виставці експонується передусім іншомовна україніка, серед якої особливу увагу варто звернути на е, Публікації, книжкові публікації іноземними мовами знаних українських вчених та громадсько-політичних діячів, які друкувалися в Берліні і Варшаві, Кракові і Римі, у Львові, Перемишлі та багатьох інших містах Європи. Серед видань українських авторів дев'ятнадцятого століття, в яких, зокрема, порушувалося питання української мови і літератури, варто звернути увагу на студії русинської мови, написаної, написані німецькою відомим українським філологом, вченим і педагогом Омеляном Годовським. Ця праця була надрукована в друкарні ен те ша і була однією з перших монографій діячів товариства. До уваги відвідувачів і видання німецькою, французькою, польською, латиною творів Олександра Кониського, Михайла Драгоманова, Івана Верхратського, отців Йосипа Левицького, Івана Могильницького, Антона Добрянського та інших. Окрім видань українознавчого характеру, велику частку іншомовної літератури складали твори спеціальної літератури з різних галузей знань, які книгозбірня отримувала передусім з наукових інституцій Європи та Америки в обмін на друки ен те ша та дублети. І це свідчить про великий резонанс, який мало товариство в науковому світі, і широкі, тісні культурні міжнародні взаємини. Серед таких видань варто сказати про прижиттєві твори чеського філолога Франтішека Ладіслава Челаковського, німецького філолога-германіста Едуарда Зіверса, французького психолога Еміля Тард'є, чеського відомого чеського астронома Густава Грюса та багатьох інших. Особливе місце в цій експозиції займають іншомовні друки з приватних книгозбірнень відомих діячів науки і культури українських, які своїми дарами і пожертвуваннями суттєво долучилися до збагачення і поповнення бібліотечного зібрання ен те ша. Зокрема, на виставці можна оглянути іншомовну наукову і художню літературу з власницькими знаками Юліана Медвецького, Івана Мандичевського, членів-фундаторів товариства Тита Реваковича, Костя Паньківського. Цінним набутком бібліотеки наукової імені Тараса Шевченка були були дари Софії Парфанович, Володимира Думета-Садовського, Романа Заклинського та інших представників національної української еліти, які володіли багатьма європейськими мовами, читали латиною і грекою, формували фахові добірні книгозбірні і дарували їх українським бібліотекам для загального користування. Особливу увагу варто звернути і на власницькі знаки самої бібліотеки ен те ша. Це овальної форми штемпельні печатки з різними варіантами Назви інституцій, а також виготовлені друкарським способом наліпки на білому та різнокольорному папері, голубому, рожевому, зеленому. Саме з книжкових знаків бібліотеки першої наукової, першої академії наук української почалася історія шевченківського екслібрису. Ця експозиція включає лише шістдесят вісім примірників з фонду відділу європейської книги дев'ятнадцятого-двадцятого століть, фонду, який постійно поповнюється надходженнями з книгосховищ відділу обмінно-резервних фондів та ретроспективного комплектування. І нашим пріоритетним завданням сьогодні залишається повернення цієї довоєнної книжкової європеани до наукового і суспільного дискурсу у контексті збереження і розкриття національної історико-культурної спадщини.
Унікальною і чисельною є збірка мап України у Львівській національній науковій бібліотеці України імені Василя Стефаника, розповідає керівник кабінету картографії, кандидат наук Тарас Огородник.
Картографічна збірка із бібліотеки наукового товариства імені Шевченка займає своє унікальне місце серед інших збірок Кабінету картографії, яке головне, головним чином спричинене її виразною особливістю – україноцентричністю. Саме у цій збірці сконцентрована абсолютна більшість картографічних документів українознавчої тематики. Це атласи, плани міст, види міст, карти. Вони були видані в Україні або українською мовою до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Хронологічні межі збірки охоплюють кінець шістнадцятого століття до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Картографічні документи із цієї збірки різноманітні за тематикою та охоплюють різні галузі знак, знань науки – історію, етнологію, економіку, геологію та інші. Попри те, що у картографічній збірці із бібліотеки наукового товариства Шевченка стародруковані видання кінця шістнадцятого-вісімнадцятого століття становлять порівняно невеликий відсоток, ці стародруковані видання із картографічної збірки ен те ша суттєво доповнюють картографічний фонд бібліотеки унікальними картографічними виданнями, які були видані у шістнадцятому-вісімнадцятому столітті тодішніми відомими картографами та картовидавцями Гійомом де Бопланом, Геральдом Вальком, Фредеріком де Вітом, Абрагамом Ортелієм, Тобіасом Лотером, Йоганном Гоманом та іншими, і репрезентують тодішні світові та європейські центри картодрукування Антверпен, Амстердам, Париж, Нюрнберг, Аугсбург. Карта Чорного моря Абрагама Ортеліуса є першою історичною картою українських земель, Із першого історичного атласу Параргон, як вона була створена ним у тисяча п'ятсот дев'яностому році на основі праць античних авторів, зокрема Клавдія Птолемея, суттєво ним перероблена. На ній зображено українські землі Причорномор'я в епоху античності на цей момент. Згадана карта є передрукована із плити тисяча шістсот двадцять четвертого року. Вона, до речі, є першою картою у збірці, картографічній збірці наукового товариства імені Шевченка. Процес формування модерної української нації наприкінці дев'ятнадцятого століття, а також інтенсифікація наукової діяльності наукового товариства імені Шевченка, пов'язана із головуванням у ньому Михайла Грушевського, спричинив появу перших наукових карт, виданих в Україні. Зокрема, це перша карта наукова етнологічна, видана першим українцем доктором географії, народописна карта українсько-руського народу. Згадана карта була створена Григорієм Величком в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, але видана була товариством просвіти у Львові в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. На цій карті вперше зображено межі розселення українців. Крім того, подані ареали розселення українців на території тодішньої Російської імперії, які згодом стали сірим клином в Казахстані і зеленим клином на Далекому Сході. В картографічній збірці наукового товариства Шевченка представлені праці відомого українського картографа, географа, основоположника картографії і географії Стефана Рудницького, які відображають процес державотворення на Україні, особливо у період Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Ці карти мають величезне значення для теперішньої України, адже на ній показані кордони України, міжнародно визнані кордони України в тогочасному періоду. Загалом представлені на виставці картографічні документи із збірки наукового товариства Шевченка репрезентують невеликий відсоток, оскільки кількість карт, атласів, планів міст із цієї збірки становить більше дві тисячі одиниць. Картографічні документи із збірки бібліотеки наукового товариства Шевченка були і є надійним джерелом для наукових досліджень вчених українознавців з різних галузей наукового знання, з історії, географії, етнології, економіки, геології та сприяють утвердженню української державності у світовому комунікаційному просторі.
Участь в урочистому відкритті ювілейної виставки взяли почесні гості. Голова наукового товариства імені Шевченка, директор Інституту прикладних проблем механіки і математики імені Підстригача, академік НАН України, професор, доктор фізико-математичних наук Роман Кушнір, професор, доктор економічних наук Степан Давимука, доктор філологічних наук професор Михайло Гнатюк, які виступили з промовами. Масштабна виставка у Львівській національній науковій бібліотеці України імені Василя Стефаника до ювілеїв наукового товариства імені Шевченка та його бібліотеки – важлива сторінка у духовному житті України, Галичини, Львова. Вона сприятиме відродженню перерваної історії та поверненню зраненої національної пам'яті українського народу.